Як речі із столітньою історією поєднати гармонійно, а перш за все доречно, у сучасному ремонті? Чи важливо зберегти історію житла та його особливості? Чи все ж варто почати все з нуля? Сьогодні ми розглянемо проект на вулиці Левицького, двадцять шість. Старий будинок у центрі міста з багатою історією, який був внесений до архітектурної пам'ятки міста. Житловий будинок на розі вулиці Конопницької та Левицького збудований в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за проектом архітектора Фердинанда Калсера на замовлення Мавриція Каліша. Вестибюль оформлений масивними колонами іоніанського ордеру та делікатними рельєфами, подібними на камеї, а з радянських часів зображенням церкви в нішах. Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про квартиру, в якій ми робимо ремонт вже близько року разом з компанією «Реплюс». Дана квартира знаходиться в історичному центрі Львова. Це старий австрійський будинок, який є пам'ятником архітектури Львова. Перед нами стояла непроста задача від компанії «Реплюс» втілити в життя один із доволі непростих проєктів, який я зараз вам покажу. В цій квартирі були дві старі кафельні пічки, які були нами повністю розібрані і переставлені заново. Вони були притаманні для опалення квартир в двадцятому столітті. На даний час вони не використовуються і повністю від'єднані і слугують в квартирі тільки як елемент декору. Ще одним із складних рішень, яке нам було доволі непросто втілити в життя, це дотримати висоту даної квартири. Так як вентиляція в цій квартирі була висотою тридцять сантиметрів, і треба було підняти стелю настільки високо, наскільки це було можливо. Пробивши декілька отворів у дерев'яному перекритті, ми зрозуміли, що ми можемо залишити незмінною висоту квартири, яка вона була до нас, піднявши вентиляцію на горище. Всі стіни і стеля зроблені за сучасними технологіями. Нам вдалося поєднати старе і нове. По контурах всієї стелі проведений тіньовий шов. Тіньовий шов – це заглиблення в стелі сантиметр на сантиметр, яке при вібраціях будинку дає можливість приховати всі мікротріщини, які утворюються в кутах, і дає нам можливість не використовувати багетів і робити цю квартиру стильною та сучасною. Опалення та сантехніка. Вся сантехніка в даній квартирі буде прихованого монтажу, яка вже запланована ще на етапі проєктування. Вся система опалення – це вертикальні радіатори, які будуть обігрівати дану квартиру. У ванні, кабінеті та санвузлі було використано теплу водяну підлогу. Для цього нам прийшлося розбити все абсолютно до перекриття нижнього поверху, щоб вдалося змонтувати її всередині. Ми давали вату, щоб не втрачати тепло і обігрівати саме нашу квартиру. У цій кімнаті є цікава деталь, яку складно помітити на перший погляд.
У кімнаті була повністю відсутня підлога, бо раніше тут був дощаний настил, який згодом під час просто згнив. Тому на цьому місці була зроблена стяжка та поставлений старий австрійський паркет. Так, ми знайшли старий австрійський паркет, якому щонайменше сто років, поциклювали його та застелили їм цю кімнату. Це дуже цікаве рішення, яке видно неозброєним оком. Ми вирішили йти шляхом, що обрали ще на початку. Дати ще одне життя минулій історії, що жила тут всі ці роки. Також хотів би розказати про нашого замовника, який є іноземцем і з яким спілкування відбувається тільки через дизайнерське бюро. Христя, привіт!
Привіт!
Хотів би попитати про цю квартиру побільше, тому що вона доволі часу багато зайняла в нас в роботі. Нестандартні і цікаві рішення. Як відбувалося перепланування цієї квартири?
Це не типова квартира, це квартира в старому фонді. Ми знаходимося в будинку, збудованому на початку двадцятого століття за часів Австро-Угорщини. Цю квартиру придбали через те, що вона є на останньому поверсі. Тут було збережене рідне планування, і тут ще жодного разу не було проведено ремонтів. Клієнт до нас звернувся, клієнт є іноземець, придбав квартиру, як я вже згадувала, через те, що ми маємо старий паркет, ми маємо стару столярку на вікнах і стару столярку е, двері. Клієнт звернувся, що хотів би це все зберегти, але додати до цього відчуття і часу, і сучасності, тобто поєднати з цим старим щось нове. Саме тому ми в підході до дизайну старались давати тільки акуратні рішення. Ми імплементували в цю квартиру систему приточно-витяжної вентиляції, заховали її за стелею, ми додали нові стелі, ми додали тіньові шви, щоб відділити це від стін. В цій кімнаті, де ми знаходимося, вітальня, ми забрали центральну перегородку, щоб збільшити її і щоб наповнити об'ємом. Ця квартира була чотирикімнатною, а стала трикімнатною, але суперфункціональною, як на мій погляд.
Я пам'ятаю, як ми знаходили різні орнаменти і вирішували, от ця стіна буде зберігатися іменно така, її не можна рухати, іменно оцей шматочок, ну, має залишитись іменно такий, який він був. Це більше, ну, бажання клієнта, чи це більше ну, твої стильові рішення?
Ми, коли робили проект, ми попередили клієнта, що ці візуалізації, які ви бачите, не є кінцеві. Що ми хотіли би знайти якісь розписи, ми би хотіли додати оцю нотку епохи ще більше, де цього не було, але ми не впевнені, що ми знайдемо. Ми, шукаючи розписи на стіні, мали високий відсоток того, що ми не знайдемо взагалі нічого і доведеться цю стіну замалювати. Тому ми запросили реставратора, яка провела зондажі. Тоді ми зробили розкриття стін, і в тих місцях, де були фрагменти втрачені або де було, наприклад, розпис занадто сильно і слабо проявлявся, тобто занадто сильно був зафарбований, то в тих місцях ми Вирішили так, як у цій кімнаті, залишити лише фрагмент, щоб показати, що первинно ця кімната була зеленого кольору, вона мала декор з червоних квіток зверху і е, полосочки на своїй стіні. Але все інше в цій кімнаті ми заховали і зробили монотонним. Також ми цю пічку перенесли, вона стояла ось тут, в цьому, в цьому куті, ми її розібрали і дуже акуратно зібрали в новому місці і отримали весь оцей простір.
Давай трохи про цифри. Скільки коштує ремонт такої квартири?
Ця квартира має сто десять метрів квадратних і на даний момент все, що ми зараз бачимо, без меблів, вже потягнуло на сто десять тисяч доларів. То фактично тисяча доларів на метрі квадратному при умові, що ми маємо реставрацію вікон, реставрацію паркету і реставрацію дверей.
Що саме найдорожче в цьому?
Найдорожче, я би сказала, є такі два моменти. Це є реставрація, яка зайняла одну третю вартості бюджету, і система вентиляції разом з опаленням.
А вентиляція тут якась особлива, кондиціонування плюс рекуперація.
У цій квартирі є повний пакет, тобто тут є рекуперація повітря, підміс охолодженого повітря і подача свіжого. Ця система працює як на охолодження, так і на підігрів. По кожній кімнаті є датчики, які контролюють температуру повітря і подають сигнал на котел, щоб підрегулювати цю температуру тут.
Що тобі найбільше запам'яталося в ремонті цієї квартири?
Мені дуже сподобався момент, коли ми закінчили стіни і приступили до реставрації паркету. Ми зняли перший шар, як ти пригадуєш, паркет весь був темного кольору, класний, рідний, автентичний паркет. Але знявши оцей сантиметр старого шару дерева, ми побачили, що в цій кімнаті на підлозі є величезна темна сіра пляма, якої ми не могли побачити раніше. Клієнт, звичайно, першим ділом сказав, що він купляв квартиру без плями. <laughs> Це ви поставили під час ремонту. Ми зі свого боку дістали всі фотографії, показали, що паркет був рівномірно сірий і цієї пляма просто була в контексті того всього. І пам'ятаєш, ми дійшли до висновку, що найкращим методом залишити рідний паркет і позбутись плями – це розібрати взагалі весь паркет в цій кімнаті і перескладати його так, щоб ця пляма просто була всюди потрошки, <laughs> але не в одному місці великим куском. Також ми залишили місце від перегородки, ми спеціально тут вставили ставочку з дерева, щоб ми не старались замаскувати, ми навпаки хотіли підтвердити, показати і підкреслити, що тут була перегородка, це було дві кімнати, це були дві спальні, одні двері вели в одну спальню, інші двері вели в іншу спальню. Зараз це є вітальня з двома дверима, двоє дверей виходять в кухню, і це дуже класне таке планувальне рішення, коли ми маємо можливість ходити так колом.
Колом.
Так.
В цій квартирі в ремонті мені запам'яталися найбільше дві речі. Перший – це сусіди, з якими ми вічно боролися, коли ми їм спалили електрикою.
Угу.
Ну, може і не ми, але це в даний час доволі непросто зрозуміти, хто. І боролися найбільше з сусідами.
І коли почалася війна, і ми ніхто не розуміли, що має робитися далі, клієнт зупинив роботи, зупинив вихід на зв'язок, можливо, не з усіма, але з нами всіма точно, і це все заморозило. Заморозилися якісь суми, і ми, а, і ми стояли в ступорі, що робити далі. Це такі два моменти, які найбільше стривожили в процес, процес роботи в цьому будинку.
Були ще моменти, якщо ти пригадуєш, з пічкою, коли ми перший раз її зібрали і зібрали її як пізанську вежу. <laughs>
Падаючи.
Та, вона була падаюча, але в тому і є якісна командна робота, коли ми бачимо якийсь момент і виправляємо, а не пробуємо переконувати, що, знаєш, коли здають криві стіни і кажуть, то то, то, то рівні.
То ви так бачите.
<laughs> Йо, от я дивлюсь, мені рівне.
Та-та-та.
<laughs> От.
Добре, а в роботі з командою проджектів, керівників проєкту, коли ти кажеш, от пічка складена криво, як вони на це реагують? Що вони кажуть? Починають боротися з тобою, казати, ні, вона рівно. Чи сприймаються, да, криво, ми зараз це все переробимо?
В першу чергу ми стараємось відвідувати об'єкт два рази на тиждень, і ми стараємося зрозуміти, в якому моменті ми або перестали зауважувати, що щось пішло не так, не прокомунікували, можливо, таку задачу поставили, можливо, вона була крива з самого початку тут, і ми просто переставили, не мали на то впливу. Ми стараємося запобігти зайвого стресу клієнту, щоб не він переживав, починав шукати, хто, хто винен, хто таке допустив. Ми стараємося брати це на себе. Клієнт навіть не знав про те, що пічка була змурована криво. Ми з проджектом провели нараду, виявилося, що під час монтажу недостатньо було огляду, щоб зрозуміти, що вона крива, а потім вже пішли якісь там моменти з термінами, що майстер закінчив, почались якісь активні бойові дії, ми на об'єкт не ходили. Там була ціла купа причин. Головне, що пічка тепер стоїть рівно. Такі історії класно, коли вони вже згадуються як жарт, просто як класні моменти. Тобто тут немає, ми з тобою про це говоримо, ми не відчуваємо <laughs> якогось стресу зайвого, чи нервів, чи розчарування.
Так. Я ще пам'ятаю, в одному моменті ми робимо ремонт, і приходить хтось з, з ваших менеджерів і каже, ось тут має посеред кімнати бути в нас витяжка, і тут має стояти острів. І ми такі, так ми вже все зашили, вже все готово, тепер треба це все розбирати і все спочатку починати. Як це все відбувалося?
Насправді витяжка була, просто вона була зашита гіпсокартоном, воно виглядало так, ніби ми про неї забули, але просто не було під нею зроблено отвору. Але так, ми захотіли всій кімнаті поставити кухонний острів посередині. Паркет був дуже акуратно розібраний, перекладений, всі комунікації заведені всередину острова, що ми там мали і електрику, і всю інженерію, а зверху над нею вивели витяжку. Ми кардинально не хотіли тут бачити якоїсь висячої, якогось елементу витяжного, який перекриває вигляд чи створює не той ефект, тому ми зробили її, як завжди, вбудовано, тобто на стелі ми маємо тільки круг, через який відбувається витягування повітря під час готування. Я маю з собою один предмет. Ми цей предмет дістали з підлоги під час проведення ремонтних робіт і відреставрували. Тобто це є рідна латунна вставочка, тобто в неї тут все в рівень за під лице. Такий механізм, що воно ховатиметься. Я зараз прикладу, щоб показати, як саме воно стояло. Як на мене, такі деталі для таких квартир, весь кайф від старих квартир помітити і зберегти оці от детальки і їх полюбити.
Да, вони дуже прикрашають.
Тобто ми клієнта одразу попередили, що якщо ми будемо бачити якісь такі дрібні речі, ми їх будемо а. залишати, б. підкреслювати. Також навколо цих дверей ми маємо гаки. Колись на ці гаки вішали шторки, бо просто двері це було недостатньо красиво і хотілося, щоб була <laughs> шторка. Ось бачите, там є такі два гака.
Угу.
Ну і плюс збереглись в цій квартирі ще гаки від килимів, які висіли на стінах. Тобто це на цій стіні, яку ми відреставрували, і на цій стіні, яку ми теж відреставрували.
Я знаю, ти дуже любиш старовинні речі. У тебе величезний магазин, де зберігаються тисячі старих і дуже крутих елементів. Що це за паркет в тебе в руках?
Австрійська дошка, стара паркетина. Я її взяла з собою, щоб показати, як вона виглядає на момент, коли люди викидають старий австрійський паркет, і як вона виглядає на момент, коли ми вже її поклали. Тобто в цій кімнаті в нас не було взагалі жодної підлоги, тут був звичайний дощатий настил, який прогнив. Ми, демонтувавши ту дошку, залили стяжку і були перед вибором, що тут покласти. В стару австрійську квартиру, коли ми маємо існуючий паркет в інших кімнатах, хочеться поставити теж старий паркет. Але люди дуже часто бояться оцього, а як старий ставити, він ж старий, негарний, він ж виглядає ось так. І дійсно, ця дошка не є акуратна, вона є брудна, поцарапана і колір не виражений. Саме цю дошку ми і замонтували на підлогу. Після того, як ми поциклювали і покрили це олією, воно змінилось у вигляді, воно все ідеально рівне. Це є хорошим прикладом, як ми можемо берегти і не знищувати. А те, що ти згадав, наш <laughs> магазин так званий, працюючи в старому фонді, ми дуже часто стикалися з тим, що люди щось їм не подобалось, вони хотіли викидати. Нам не піднімалась рука викидати такі речі, бо є розуміння, що це якісний продукт, жива класна порода, і це можна використати повторно. Тому ми просто це збирали. Велике складське приміщення і почали цим ділитися з іншими, для того, щоб кожен міг собі пофіксити проблеми на об'єкті наявними матеріалами.
Чи всі майстри взагалі можуть робити таку роботу, яку проводилося на цьому об'єкті?
Дуже важливо вибрати правильну команду для таких об'єктів. Тобто купити стару квартиру – це підписатися під щось особливе. Старі квартири зазвичай дорожче зробити в них ремонт правильний, ніж новобудові. Дещо треба зберегти, дещо треба акуратно замінити, а ще інше потрібно з кимось проконсультуватися і, можливо, щось треба підремонтувати, підреставрувати, наприклад, вікна дерев'яні. Так? Багатьом людям здається, що вони вже прогнивші і потрібно їх замінювати. Чи це дійсно так, чи ні, треба мати команду спеціалістів, які зможуть допомогти клієнту правильно зробити рішення і не витратити зайві кошти.
Я вважаю, що для старого фонду мали би майстри отримувати певні сертифікати чи якісь кваліфікаційні ліцензії на проведення робіт. Тут, як бачиш, ми знайшли розписи, ми перемістили пічку, ми її не викинули, ми залишили її нефункційною, а чисто як декор, велика картина.
Да, декоративний елемент.
<laughs> Це є пічка, і в нас таких пічок є аж три. Відновили цей паркет, адже заради цього паркету клієнт і купив квартиру. Якби попалися некваліфіковані майстри, я впевнена, що вони би переконали клієнта, що паркет має оцю пляму, про яку ми згадували раніше. Нічого з цим не зробиш, він поганий, це радянський, це дуже класна маніпуляція говорити на всі старі речі, що вони радянські. Тоді людям легше викидати, <laughs> бо радянське – це є щось погане. Ні, це є старий австрійський паркет, він має більше ніж сто років, він бачив попередніх мешканців цих квартир і він має свій дух місця. Тобто стара квартира без якихось цих старих елементів, вона не цінна. Тобто для чого її мати, коли все виконати і застелити всім з епіцентром матеріалів. Ти можеш мати цей старий паркет тільки при умові, що він буде класно виглядати, і він буде функціональний, привабливий, і не буде зайвих питань, що не то з паркетом. Саме для цього потрібні кваліфіковані майстри, які будуть знати, як його реставрувати, що з ним зробити, перекласти такий паркет – складна робота. І це не так просто. Тобто я стикалася з випадками, коли люди брали просто майстрів, які дешево виконували роботи, які підписувались на любі задачі. Ти їм кажеш: хлопці, в мене є пляма на паркеті, давайте перестелимо. Вони здемонтовували весь паркет, пробували скласти, їм це не виходило, вони просто забирали з об'єкту і лишали клієнта з розібраним паркетом. От такі ситуації дуже часто, і це саме через некваліфікацію. В старій квартирі в ста процентах випадків потрібно замінити електрику, потрібно замінити опалення, воду і каналізацію. Теж ніби прості задачі, але вони мають зроблені бути так якісно, щоб через десять років не треба було до цього питання знову вертати, що щось десь потекло, щось десь не працює, чи щось тебе током б'є, якийсь світильник. Буденні речі, які трапляються завжди.
Як ти дивишся на те, що люди самі е, придумують дизайн у старих квартирах, не наймаючи ніякі компанії, вони вирішують самі собі придумати, і що в кінці виходить, ну, ми приблизно розуміємо.
Різні випадки зустрічала, деколи вони були дуже позитивні, коли люди самі малювали. Дійсно, бувають талановиті самородки, які просто не пішли по тій спеціальності, пішли по якісь інші, але мають талант. Тим не менше, дуже багато випадків плачевних, коли люди щось не то робили. Наприклад, забрати перегородку, ти це можеш зробити тільки проконсультувавшись з певними інстанціями, отримавши дозволи на це, залучивши сюди більш поглиблених знавців тої автентики історичної частини Львова до, до процесу. Тобто навіть консультативно потрібно з ними радитись. Я не впевнена, що клієнти самі можуть мати таке широке коло нетворкінгу, щоб проконтактувати з цими людьми. Більше того, оці старі австрійські квартири, це було на той період супер топове житло. Тобто тут мешкали найбагатші пани, які мали дуже великі-великі статки. І ми це відчуваємо в пропорціях, ми це відчуваємо в висоті стелі, у висоті дверей, в ширині дверей. Скажи, в яких квартирах в новобудовах ти зустрічав проєм метр двадцять на два сорок як типовий прохід для людини.
Нас, нас зараз всі стандарти зменшились і, і понизились для того, щоб було економніше і простіше. А в цих квартирах це робилось на віка. І я вважаю, що такі квартири є прикладом, що навіть зараз, через сто років, вони далі залишаються high-level ом і, відповідно, саме на такому ж рівні їх треба робити. Тобто тут не може бути мова про економію на матеріалах, про економію на майстрах чи про економію там, не знаю, на сантехніку і на електрику.
Я пам'ятаю, ти ставила таке цікаве завдання, що стеля має не опуститись рівня, який вона мала до того. Незважаючи на те, що система вентиляції має тридцять сантиметрів, нам треба було підняти її вверх, розібравши перекриття дерев'яне, місцями розібравши дерев'яне перекриття. І це було доволі, доволі інтересне заняття.
Власне, тут стояв дуже сильний челендж, бо, так як ти кажеш, нам треба було забезпечити квартиру кліматом, але дуже не хотілося руйнувати ці стелі і взагалі втручатись, понижати чи якось нищити. Тому нам повезло, це квартира на останньому поверсі, над нами горище, і ми для того, щоб прокласти ці короба, ми розібрали підлогу на горищі в тих місцях, поклали через верх всі наші трубопроводи, заклали ту підлогу і просто тут врізали вже самі е, дифузори. Я вважаю, що це була фантастична робота, це супер ювелірно, е, такий підхід зберігати, тобто не похерити <laughs> і просто змонтувати, бо так треба. Дуже часто так люди роблять, що ну, мені ж потрібно, а як я маю то зробити? Тобто мені темно в квартирі, я спиляю дерево там. <laughs> Чи мені потрібно щось тут прокласти, я проштробляю е, стіну. Це феноменальна робота і це класний приклад для інших людей. Тобто ми, якість квартири не погіршилась, ми її підняли на ще новий рівень, вона тепер має весь клімат, але е, шкоди не було нанесено.
Скажи ще про комунікацію між клієнтом і решту людьми. Так як я знаю, клієнт іноземець, він не спілкувався ні з ким з, з проджект-менеджерів, з майстрами, він комунікував тільки з, з вами. І як відбувалися взагалі ці комунікації, наскільки це е, взагалі типово? Тому що я привик працювати, коли клієнт безпосередньо е, також втручується в роботу, разом участвує в, і в системі підбору матеріалів, і в системі роботи, і приходить на об'єкт, постійно щось доповнює. В цьому випадку так не відбувалося.
Так, клієнт дуже сильно дистанційований. Він мешкає у Львові вже п'ять років, і для мене було відкриттям, що можна мешкати в Україні, не спілкуючись взагалі ніяк українською мовою. Тим не менше, якось він собі в тому плані раду дає. Браво йому за це. Тобто він поставив перед нами задачу, що я хочу класне житло, Я не хочу вирішувати головняки, ви берете це все на себе, берете класних майстрів, берете класну команду, вибираємо якісні матеріали, не найдорожчі, але і не найдешевші, і просто робимо порядок з цією квартирою. Саме так ми і робили. Ми проводили раз в два місяці якісь зустрічі на об'єкті, щоб просто перевірити стан речей. Всі запропоновані речі узгоджувались на рівні архітектор, проджект-менеджер, будівельники і вже безпосередні майстри. Ми це разом обговорювали на об'єкті, вирішували між собою, що ми пропонуємо клієнту, що буде краще працювати, який ще може бути альтернативний варіант, а який варіант ми рекомендуємо і є робочий. В більшості випадків клієнт обирав саме, саме той підготовлений робочий варіант.
Добре, а чим тобі подобається більше працювати в старому фонді, чим в новобудовах?
Кількість таких класних новобудов, в яких би я хотіла працювати, у Львові просто жалюгідна, там їх буквально є на одній руці можна порахувати. Я люблю працювати більше в старому фонді, тут більше є роботи, тут менше є спеціалістів в цьому. Я відчуваю, наскільки сильно є потреба рекламувати і пропагувати, що старий фонд, якщо правильно його знайти, він буде якісніший, кращий і більше від нього імпакт буде. Тобто це завжди є життя в центрі міста, в в най, таких живучіших місцях. Ну, тобто тут близько є і стара частина, і якийсь громадський транспорт, і ці сполуки. Коли почнеться у нас новий виток новобудов, можливо, я їх теж полюблю, бо тоді там можна реалізовувати більш сучасні рішення і більш такі е, ширші вузли. Але на даний момент я надаю перевагу все-таки старому фонду.
Ми зараз знаходимося на горищі вулиці Левицького, двадцять шість, де ми робили ремонт нашої квартири. На горищі ми виконували доволі цікаві роботи. Це утеплення стелі нашої квартири, підлоги горища. Тут ми використовували сорок сантиметрів вату, ставили підлогу спеціально для того, щоб тепло не тікало з нашої квартири. Також на цьому ж горищі було використано систему вентиляції, яка знаходиться праворуч. Підсумовуючи, об'єкт на Левицького є унікальним. Тут поєднується старе і нове, сучасне і автентичне. Нам вдалося втілити в життя цю квартиру, залишивши в ній елементи старого і елементи сучасності, і дати їй нове життя.